Є щось у тобі. Лють.
Рим забрав у мене все. Але я помщуся.
Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок. Як ви знаєте, дядечко Рідлі Скотт вирішив підхопити новий нещодавній тренд, коли знімають сіквел якогось відомого фільму через 20, 30, 40 років тощо. Отже, сьогодні поговоримо про фільм «Гладіатор 2». Як завжди, за традицією потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Вперше ідею зняти продовження «Гладіатора» було озвучено ще в червні 2001 року. Йшлося про приквел або ж про сиквел, сценаристом якого, як і в першому «Гладіаторі», міг стати Девід Францоні. 2002 року було оголошено про початок роботи над сиквелом за сценарієм Джона Логана. Дія фільму мала відбуватися через 15 років після закінчення оригіналу. Римом тоді правили преторіанці, а Луцій намагався дізнатися правду про свого справжнього батька. У грудні 2002 року стало відомо, що фільм покаже як події, що відбувалися до першого «Гладіатора», які стосуються походження Луція, так і більш пізні, у яких візьме участь воскреслий Максимус. Продюсери та Рассел Кроу мали на меті побудувати дію відповідно до давньоримських уявлень про потойбічне життя. В 2006 році студію DreamWorks було продано Paramount разом із правами на продовження «Гладіатора». Через це розробку сіквела зупинили, але у листопаді 2018 року Paramount схвалила проєкт. Студія розпочала переговори зі Скоттом про те, щоб він став режисером і одним з продюсерів. У червні 2019-го продюсери розповіли, що дія нового сценарію відбувається через 25 або 30 років після подій першого фільму, а центральним персонажем стане Луцій. У вересні 2021 року Скотт заявив, що робота над сценарієм продовжується і він має намір зайнятися зйомками, але після завершення роботи над фільмом «Наполеон». Попередньо зйомки мали стартувати у травні 2023 року у місті Варзазат, Марокко. У зв'язку з цим у квітні того ж року розпочалися підготовчі роботи зі зведення декорацій. Знімальний процес розпочався у червні 2023 року. Наступні 4 місяці були відведені для зйомок додаткових матеріалів на локаціях Мальти та Великої Британії. Внаслідок пожежі під час зйомок 7 червня постраждали шестеро членів знімальної групи. Зйомки були зупинені у липні через голлівудські страйки 2023 року, відновилися 4 грудня на Мальті і завершилися 17 січня 2024.
16 років минуло з моменту смерті Максимуса, і хоча Комод також був убитий гладіатором, краще від цього не стало. Владу у Римі отримали брати Каракала та Гета, в порівнянні з якими Комод просто ображене дитя, яке прагнуло уваги. За їхнім наказом генерал Акацій веде римське військо до Нумідії.
Це місто частина славної Римської імперії.
Після захоплення міста головним героєм нової історії стає Луцій, який, втративши дружину, прагне помститися.
Рим забрав у мене все. Але я помщуся.
Ставши рабом, він потрапляє до такого собі Макрінія, який пропонує йому допомогу. Тепер Луцій має битися на аренах як гладіатор, з кожним кроком прокладаючи собі шлях до голови генерала.
Чия смерть зможе задовольнити цю твою лють?
Усього римського війська.
Забагато.
Тоді вистачить генерала.
Перш за все, не можна не помітити схожості продовження з оригіналом. Головний герой так само втрачає близьких і прагне помсти, Римом так само правлять тирани, яких хочуть скинути, і знову це хоче зробити Луцила. Тобто частково історія повторюється, але все ж таки не під копірку, бо тут ще є персонаж Дензела Вашингтона, за якого детальніше в наступному розділі. Однак головний герой викликає дуже серйозне питання, за яке поговоримо в розділі номер 5. Головну роль виконує Пол Мескал, відомий за серіалом «Нормальні люди» і фільмом «Після сонця», за роль у якому має номінацію на Оскар. Перед ним стояла дуже непроста задача, оскільки очевидно, що його порівнюватимуть із Расселом Кроу. Не знаю, чи було так прописано у сценарії, чи це ідея самого актора, але в певні моменти він навіть повторює деякі його фішки, наприклад, натирає руки піском або оцей удар двома мечами. Отже, чи зумів він перевершити свого попередника? Ні. Чи впорався він зі своєю роллю? Так. Роль генерала Акація виконує Педро Паскаль, відомий за серіалами «Гра престолів», «Останні з нас», а також майбутній Рід Річардс. Також з попереднього фільму повернулася Конні Нільсен у ролі Луцили, яка є його дружиною. Але справжня окраса усього фільму – це Дензел Вашингтон та його персонаж Макріній. То така зміюка, яку ще треба пошукати. Він постійно крутить якісь свої схеми, які допомагають йому мало не зайти на римський престол.
Рим має впасти. Треба лише підштовхнути.
Я був рабом, а тепер я захоплю імперію.
Але, звісно, те, що в кінці він спокійно б'ється проти головного героя, який значно молодше і значно сильніший за нього, це вже трохи якась фантастика. Ролі братів Гети та Каракали виконують Джозеф Квін та Фред Генкінджер відповідно. І якщо Комод був тираном з образою на свого батька за те, що той не назвав його наступником, то вони просто божевільні. Знову таки, вони не зуміли перевершити Хоакіна Фенікса, адже він свого часу видав неймовірний перформанс і до того ж його персонаж був добре прописаний. Але суто в рамках нової історії вони зі своєю задачею впоралися. Імовірно, саме на це і робив ставку режисер, адже за рівнем епічності фільм таки перевершує свого попередника. Починаючи з корабельної баталії на самому початку і закінчуючи заповненим водою колізеєм.
Таранимо!
Єдине тільки питання – це звідки там взялися акули і як їх туди взагалі транспортували. Хоча, як транспортували це ще півбіди, як їх потім звідти витягали, якщо вони жруть усіх підряд. А ще є у фільмі сцена, де гладіатори б'ються зі здоровенним розлюченим носорогом, яку Рідлі Скотт мріяв зняти більше 20 років, власне, з моменту виходу першого фільму.
Тримайтесь разом, а як він кинеться, усі під стіну!
Найбільше питань тут викликає сюжетна логіка, зокрема походження головного героя.
Луцію, ти сильний, як твій батько. Його звали Максимус. І я бачу його в тобі.
Яким взагалі чином Луцій може бути сином Максимуса? Бо тоді виходить, що або Макс зрадив дружину з дочкою Цезаря, або що вони встигли забасити малого ще до того. Але в першому фільмі сказано, що сини Максимуса та Луцили вони однолітки, і плюс ще оця фраза.
Я шкодував, почувши про смерть твого чоловіка.
Thank you.
Спасибі.
І я чув, у тебе є син.
Yes.
Так.
Lucius.
Луцій.
He'll be
Йому майже 8 років.
Моєму також майже 8.
Словом, тут вони щось таки намудрили. В принципі, те, що Макс десь до подій фільму віддався таки пристрасті із Луцилою, цілком можливо. Тим паче, що в першому фільмі був явний натяк на те, що як мінімум вона до нього нерівно дихає.
My brother hates all the world, and you most
Мій брат ненавидить увесь світ, а тебе найбільше.
Бо твій батько обрав мене.
Ні, бо мій батько любив тебе.
because my
І тому що я кохала тебе.
and because I loved.
Дуже давно.
Але це руйнує образ Максимуса, показаний у першому фільмі. Бо згадайте його розмову з Цезарем, коли він розповідав йому про свій дім, про те, що він вже майже 3 роки не бачив свою родину і найбільше за все хоче до них повернутися. А тут нам кажуть, що не так вже сильно він і сумував, і усе те благородство і бажання знову побачити своїх рідних в іншому світі, то все була туфта. Прокляття, невже відданість шлюбу та своїй родині взагалі ніколи не цінувалася? Таке ж саме питання до Луцили, яка у кінці першого фільму відіслала сина подалі, щоб його не вбили, і потім просто про нього забула. Вийшла собі знову заміж і жила далі. Причому це можна було б пояснити тим, що, наприклад, в дорозі на Луція та його супровідника напали, і всі думали, що вони мертві, проте Луцій все ж таки якимось чином врятувався. А от як пояснити, що він зовсім не пам'ятає своєї матері і, судячи з його розмов свого життя до заслання, але при цьому пам'ятає Максимуса, як він бився, яким він був, і навіть цю їхню розмову.
They have good horses in Spain.
В Іспанії гарні коні.
Одні з найкращих. Це Ардженто, а це Скарто. Вони були моїми кіньми. Їх у мене забрали.
Ну і про інші моменти, як, наприклад, акули в Колізеї, я вже казав раніше. Хоча, знову таки повертаючись до того, що Луцій син Максимуса, у другому фільмі Макріній у розмові зі своїм другом, вони кажуть, що малому на момент подій першого фільму було 12 років. І якщо взяти ці слова за вірність, то тоді виходить, що в принципі Максимус міг замутити з Луцилою ще за 12 років до першого фільму, потім вже зустрів свою дружину, в них також народився син, і Луцила вирішила йому нічого не казати, щоб не зруйнувати його сім'ю. І коли вона казала, що її сину також 8 років, що вона просто йому збрехала. Це, єдине, хоч якось так за вуха притягнуте пояснення.
Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це його масштабність, екшен та акторські роботи. Тоді як мінус – це логіка сюжету, точніше, здебільшого її відсутність, схожість продовження з оригіналом і руйнування образа Максимуса як благородного та відданого воїна, який створив перший фільм. Тож від мене картина має 6 балів з 10. Наостанок ще хочу додати, що спостерігаючи за тим, як дядько Рідлі руйнує вже не перший свій шедевр, складається думка, що, мабуть, все ж таки варто йому замислитися про пенсію і підпускати його до нового фільму про Чужого, який він захотів зняти після успіху Ромулу, цього робити точно не варто, а краще натомість довірити майбутнє франшизи Феде Альваресу. Взагалі, новий «Гладіатор» міг би спрацювати краще, якби це був самобутній фільм, як, наприклад, «Наполеон». Але саме як продовження культового шедевру, який вже став класикою і увійшов до списку найкращих фільмів усіх часів, на жаль, він так не працює. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи бачили ви новий фільм, які ваші думки щодо нього, і чи, на вашу думку, зумів він наблизитися чи навіть перевершити оригінал. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, і не забувайте донатити на ЗСУ, аби той жах, в якому ми живемо зараз, якнайшвидше став тільки страшним спогадом. З вами був КіноМозок, побачимося у нових відео.